Вітаємо з перемогою. Сьогодні 26-й тур VBET Екстра-ліги у Франківську. Матч завершився рахунком 6-1 на користь Урагану. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Враження позитивні і дуже хочеться подякувати тим воїнам, які були сьогодні на трибунах, за те, що є можливість нас грати в футбол. І взагалі дякуємо ЗСУ за таку можливість. А гра сьогодні далась нам, в принципі, по рахунку легко. Два тайми провели і в обидвох забили по три голи. Були нагоди забити більше. Вважаю, що перемогли більше на класі суперника і моментами не вдавалося реалізувати при комбінаційних діях, тому на допомогу прийшла індивідуальна майстерність гравців, які реалізували моменти при виграші, при роботі один в один. Вважаю, що сьогодні всі отримали ігрову практику, яка потрібна. Молоді гравці дуже добре війшли, і старанність, яка була сьогодні в них, ну, заслуговувала на один-два голи, десь перехвилювались, тому не вдалося реалізувати. Очікуємо на них в подальшому результативної гри. А сьогодні дякуємо всім болівальникам, що підтримали команду. Це був крайній матч регулярного чемпіонату. Попереду відповідальні матчі плей-офф. І ми дуже хочемо, щоб в цьому розіграші чемпіонату трибуни були максимально заповнені, і разом з болівальниками ми йшли, здобували перемоги і йшли до омріяної мети вигравати чемпіонство і Кубок України.
Дякуємо. Попереду ще два матчі в чемпіонаті регулярному. Як буде команда готуватися до наступних матчів?
Найближчий матч вже в понеділок. Непростий буде матч, виїзний матч з «Соколом», потім матч догравання з «Соколом». В обидвох матчах ми будемо грати на перемогу і розраховуємо, що надамо більше ігрової практики саме молодим гравцям, які сьогодні показали, що вони вже на рівних конкурують з основними гравцями нашої команди.
Дякуємо вам, бажаємо подальших перемог.
Дякую.